Чимало уваги привернув нещодавний резонансний сюжет одного зі ЗМІ щодо неналежних умов проживання та обслуговування мешканців Городнянського психоневрологічного інтернату. Сполохнулись і в обласному департаменті соцзахисту. На другий день після виходу сюжету позачергово виїхали до Городні, аби на власні очі переконатися, чи показане по телевізору відповідає дійсності. Оперативно на ситуацію відреагувало і Міністерство соціальної політики. Скликало термінову нараду. Вирішили провести додаткові перевірки всіх інтернатних закладів на території України. Зокрема, на минулому тижні вже встигли оглянути Любинський та Городнянський психоневрологічні інтернати. Висновок перевіряючих такий – серйозних порушень не виявлено. Умови утримання людей відповідають середнім по Україні.
Не представники міністерства, не представники громадськості, знову ж таки підкреслюю, не представники уповноваженого по правам людини, які приймали участь під час спільної перевірки, жодних зауважень не сказали.
До того ж, з'ясувалось, у відеосупроводі до сюжету використані кадри з інших установ, а подано як відео з городнянського закладу. Сам же директор інтернату стверджує, журналіст висвітлив ситуацію лише з негативного боку.
Есть, безусловно, недостатки, так, и я с ними согласен, именно с теми, которые касаются интерната.
Інституція уповноваженого по правам людини визнала, що в тому ролику, який був показаний стосовно Городнянського психоневрологічного інтернату, була зборна солянка. Туди в ролик вставили відео з Левонтівської психоневрологічної лікарні, відео по Черновцям, по Волині, по Дніпропетровську. В тому числі були ролики по Городнянському психоневрологічному інтернаті.
Директор департаменту соцзахисту зазначив, так, проблеми у соціальних закладах області є, але щоб їх вирішити, необхідно фінансування.
Представники міністерства сказали, що ну, ми щось такого ну, не побачили, такого, щоб було чи погане, чи є певні зауваження, да, але знову ж таки вирішення цих проблем в першу чергу полягається в межах фінансування.
Загалом у системі соціального захисту населення Чернігівщини 9 будинків-інтернатів. З них 2 геріатричні пансіонати, 5 психоневрологічних інтернатів і 2 дитячі будинки. На утримання цих установ у 2015 році з бюджету області виділено майже 62 мільйони гривень, що на 4 мільйони більше, ніж в попередньому році. Але через інфляцію виділених коштів вкрай бракує, тому доводиться затягувати паски. Аби виплатити зарплату працівникам установ, до кінця року не вистачає майже 8 мільйонів гривень. Ще близько 2 мільйонів не вистачає на оплату енергоносіїв. Витрати на харчування підопічних бюджетні кошти покривають лише на 28%. Дефіцит до кінця року – 3 мільйони гривень.
Аби люди харчувались нормально, заклади утримують власні підсобні господарства і таким чином самі забезпечують себе городиною, молоком, м'ясом та хлібом. Нестачу грошей покривають за рахунок допомоги благодійників – це понад 470 тисяч гривень, а також за рахунок спецфонду.
Було використано 17,1 мільйона гривень пенсійних коштів. На харчування одного підопічного в день витрачається з урахуванням коштів по загальному фонду і по спеціальному фонду бюджетів, значить, сума на утримання 35 гривень 19 копійок. На медикаменти на одного підопічного в день витрачається 3 гривні 29 копійок.
Є і кадрові проблеми. Медперсоналом заклади забезпечені менше за потребу. Так, згідно з нормами, медичних працівників має бути 1021, але в реальності їх 756. І знову камінь спотикання – фінансування. Норми по чисельності персоналу є, а платити такій кількості людей зарплату грошей немає.